Цю тему стосовно того, що таке AI, ML, Data Science, ми будемо з неї починати наше наступне заняття. Ми зараз таки більше overview зробимо коротенько, щоб вас сильно не затримувати, бо ми вже трішки вибули з таймінгу, але коротко, що це таке? Якщо говорити, давайте подивимося на частину слайду, яка в нас зліва, там, де в нас Data Science, Big Data і AI. Почнемо з AI. Якщо ви бачите, взагалі треба відрізняти, що таке AI, що таке Data Science і Big Data. Це три різні речі, але вони працюють в синергії. Вони дуже-дуже тісно переплетені між собою. Іноді дуже важко вловити цю різницю. Якщо з тим, що таке AI, ми розібрались, тобто це здатність машиною приймати рішення, схоже до людини. AI складається з декількох компонентів. Це machine learning або машинне навчання, це computer vision. Я тут не написала, а буду проговорювати. Трішки ми на вебінарі зачіпали. Це computer vision або комп'ютерний зір, це робототехніка, це ось то NLP, яке у нас обробка природньої мови, а не нейролінгвістичне програмування. Це у нас буде аналіз сигналів, вібрацій, звуків і так далі. В свою чергу, machine learning, він складається з нейронних мереж. Це про те, що ми вже обговорювали. І там же ж у нас deep learning інженери, ті, які працюють з ML на стероїдах. Але ми це ще будемо розбирати на наступному занятті, грубо кажучи, щоб ви розуміли, що AI і Data Science – це різні речі. В свою чергу, AI і ML – це складові одна одної. Це не одне й то саме і не різні речі, це складові одна одної. І загалом AI – це така дуже технічна галузь, от максимально технічна. Big Data. Що таке Big Data? Взагалі таких спеціалістів, як Big Data інженери і загалом Big Data галузь раніше не відділяли від Data Science, але грамотно відділяти насправді. І казали раніше, що є різниця між дата-інженерами і big data інженерами. Зараз кажуть, що все вважається big data, тобто великими даними. Що це таке? Це така дисципліна, яка обробляє великі, дуже великі масиви даних за певний проміжок часу в real-time і. Наприклад, соцмережі, весь цей Інстаграм, Фейсбук, Тікток і так далі, все те, що ми гортаємо, це все величезні об'єми даних за долю секунди. Також це можуть бути різні транзакції банківські, це робота різних мобільних операторів. Це все якісь величезні дані за дуже маленький проміжок часу. Оце Big Data.
Це вже більше така не технічна, а більше така інженерна галузь. А от Data Science – це така дуже хитра галузь, яка взяла найкраще як з AI, так і з Big Data. Тобто там ми використовуємо і ті, і ті якісь знання. Воно бере трішки з AI, бере machine learning моделі і бере дані, і працює і з тим, і з тим. Тобто це, але при цьому виконує цілі бізнесу. Тобто це бізнесова галузь. Її користь приходить до бізнесу, і вона взяла потрошки звідти, потрошки звідти. Тут зрозуміло? Якщо є питання, задавайте. Якщо підказка для вас, щоб зрозуміти, що таке Data Science, це картинка, яка у нас справа на слайді, да? Тобто тут у нас є і бізнес-частина, і математична частина, і технічна частина. Всього потрошки. Галузь, яка бере від життя все. Якщо немає
Можливо, моменти ти показала, що, вибач, може, інтернет запізнюється.
Да-да.
AI і ML – це різні речі.
AI – це більш обширна галузь, яка складається з machine learning, computer vision, робототехніки, аналізу сигналів і обробка природньої мови. Тобто machine learning – це одна із складових AI. Тобто вони не різні, це просто підвид. От як є, повернемося до Багінського, щось він мені сьогодні сподобався, є загалом капелюхи, вони поділяються на там берети, шапки, шляпи і так далі. Тобто берет – це як один із видів капелюхів. Давайте так, <laughs> не знаю, це якщо дуже-дуже грубо, щось мені цей Багінський сьогодні. І от це те саме, як ML і AI. AI – це більш об'ємна галузь, а ML – це її частина.
Мгм. Ну, я просто дивлюся на твій малюнок, так? Типу зі стрілочками.
Так.
Тобто AI – це як великий шар, так?
Так.
А ML, Neural Networks і Deep Learning – це все всередині нього.
Все всередині. І окрім ML, там ще computer vision, робототехніка, обробка звуку і обробка природньої мови.
Угу. А Data Science і Big Data – це типу паралелі з AI, які його теж можуть використовувати і один одного використовувати.
Так, вони всі насправді тісно між собою переплетені. Оце такий дуже-дуже такий sensitive момент, коли треба відчути між ними різницю. Це вам буде простіше потім допомагати спілкуватися з кандидатами. Дуже часто кандидати кажуть, що вони, наприклад, нехай буде machine learning інженери, а нам потрібен deep learning інженер. Знаючи, що це один підвид іншого, ми можемо запитати цього machine learning інженера: а ти працював з цими нейронними мережами? Так? І він каже: так, ага, я розумію, що це deep learning інженер. Або він каже: ні, я розумію, що він загалом machine learning інженер, а не deep learning. Або, наприклад, нас може бути людина підписана як data scientist, а нам потрібен machine learning інженер. А він підписаний data scientist. І ми його запитуємо: а ти з моделями працював?
Мгм.
Він каже: з математичними. А якщо ми подивимося на нашу картинку з права, ми побачимо, що ага, наче так, але й не так. І тоді запитуємо: а для чого ти їх використовував? Та, щоб бізнесу закривати потреби. Та да, ми розуміємо, що це data scientist, і він нам не підходить на цю вакансію.
Мгм. Тобто ми якби.
Ми це ще будемо проговорити.
А, все добре, добре, тоді все.
Ні, це все класно, що є запитання.
Загалом.
Ми сидимо, розбираємо, поки всім буде, щоб всім було зрозуміло. Це дійсно от така річ, це от ці дві картинки. Вам потрібно просто, знаєте, як оці, господи, не як табличка множення, оце моє любиме з англійської, три форми дієслова. Це треба просто запам'ятати, і ви потім будете розуміти в цьому логіку. Але ми все рівно будемо її розбирати ще. Ми з цього почнемо другий урок.
Мгм. Дякую, дякую.
Клас. Це така річ, яку теж потрібно знати. Це цикл розробки моделі. Для чого це потрібно? Для того, щоб коли ви працюєте з кандидатами, ви розумієте, на якому етапі цього циклу ми знаходимося. Наприклад, нам потрібно знайти дата-інженера. І ми розуміємо, знаючи цей цикл, що ми знаходимося на етапі data preparation. І коли ми це знаємо, ми розуміємо, кого ми будемо наймати далі. І хто за що відповідає. Що дата-інженер не відповідає за деплой моделі, бо це зовсім різні частини циклу розробки. Це таке, ну, воно, в принципі, звучить дуже страшно, і я коли вперше дивилася на цей цикл, пам'ятаю, як я це вчила, ну, боже, як це запам'ятати? А насправді там все просто. Давайте будемо розбирати покроково. Все починається з розуміння цілей бізнесу. От, наприклад, ну от, Я маю бізнес, і от в мене є мулька, що я хочу туди додати штучний інтелект. От у мене є ціль. І я хочу, от з командою сідаю і обговорюю ці цілі, обговорюю проблему, яку я хочу вирішити за рахунок штучного інтелекту. Коли ми прописали конкретні цілі, умовну нашу точку Б, ми починаємо з роботи з даними. Ми збираємо дані, ми їх готуємо, обробляємо, очищуємо. Це все наше data understanding і data preparation, і потім ми переходимо до аналізу даних. Тобто ми виявляємо якісь закономірності в тому, як у нас процеси зараз налагоджені, щоб розуміти, що з ними робити далі. Тобто аналізуємо нашу точку А, виявляємо якісь закономірності, якісь проблеми, і що ми маємо врахувати для того, щоб створити і натренувати модель. Далі ми моделюємо саму модель, тобто це вже machine learning процес пішов. Тобто ми створюємо модель, яку ми тренуємо, навчаємо, донавчаємо, для того, щоб вона нам щось зробила, то, що ми хочемо, які в нас стоять цілі. Після того, як ми натренували модель, ми її оцінюємо, тобто ми її тестуємо, ми їй даємо задачу, наприклад, проклади мені маршрут з лівого берега Києва на правий берег Києва, враховуючи перекритий південний міст, затори, якусь аварію і так далі. І подивимося, що вона нам зробить. І подивимося, чи поведе вона мене правильним шляхом, чи вона мені запропонує переплисти Дніпро. І якщо вона не пропонує переплисти Дніпро, вважайте, що це вже супер. І після того ми деплоїмо модель, і якщо в нас все окей, ми повертаємося до наших цілей. Виконані ці цілі чи не виконані? Може, у нас іде переоцінка цілей, і тоді ми починаємо все знову.